Всім шанувальникам рукоділля привіт! І сьогодні я хочу з вами поділитися ось такою гарною сіткою від Брунелло Кучінеллі. Ось, будь ласка, подивіться, яка краса. І, значить, я хочу вам показати, як в'язати таку сітку. Ця сітка в'яжеться нескладно. Значить, щоб вив'язати таку сітку, треба, щоб число петельок ділилося на два. Так, побачила, ось бачите, трішечки ниточка у мене тут зіскочила, ну, це не важно. Так, значить, ділилося на два і вісім рядків. І хай вас не ляка вісім рядків, тому що це дуже-дуже легко і просто. І так, набираєте число петель, яке ділиться на два, і починаємо працювати. Хочу сказати, що це в мене пряжа, Ярнарт, це котон і акрил. Перший рядок. Краєву знімаємо. Дві разом з двома накидами. Ось так, дві разом, один накид, другий. Пров'язали. Дві разом з двома накидами. Ось так. І так в'яжемо до кінця рядка. Так, трішечки може бути незручно зразу, але ви приспособитесь, і це займе у вас дуже мало часу, і ви навчитесь це робити. Дві разом, два накиди. Ось так, не поспішаючи, у вас вийде дві разом з двома накидами. Так, в'яжемо до кінця рядочка, зустрічаємося в другому рядочку. Далі другий рядочок, виворітний. Одну краєву знімаємо, робимо два накиди. І ось цю, де два накиди ми в'язали в першому рядку, ми пров'язуємо виворітною петлею і один накид скидуємо. Знову два накиди і одна виворітна. Два накиди, одна виворітна. Одну знімаємо, да? Один накид, два накиди, одна виворітна. І так робимо до кінця рядка. Третій рядок лицьовий. Краєву знімаємо. Далі робимо, дивіться, одна лицьова, Одну, один накид пров'язуємо, один скидуємо. Одна лицьова, один накид пров'язуємо, один скидуємо. Одна лицьова, один накид пров'язуємо, один скидуємо. Скидуємо лицьовими петлями. Одна лицьова, одна лицьова, скидуємо. Теж такий легкий рядочок і класний. І головне, дивіться, витягуються оці петелечки. Бачите, оці петелечки від Брунелло Кучінеллі. Я вже багато раз випускала відео і казала, що Брунелло Кучінеллі, він черпає свої візерунки з дуже давніх візерунків. Так, є. Четвертий ряд. Дуже простий. Всі петлі лицьові. Ось так бистро і скоро в'яжеться цей рядочок. По лицьовому рядочку це будуть виворотні такі бугорочки. Так, дивимося, оце ми пров'язали чотири рядка і вже такі в нас довгі гарні петельочки. Так, далі. П'ятий рядочок. П'ятий рядочок в'яжемо так, як перший. Робимо дві разом з двома накидами, дві разом з двома накидами. І так в'яжемо до кінця рядка. Шостий виворітний ряд. Що ми тут робимо? Значить, починаємо ми з одної виворітної. Одна виворітна, один накид скидуємо, два накиди. Одна виворітна, одна скидуємо, два накиди. І так до кінця рядка. Одна виворітна, два накиди. Одна виворітна, два накиди. Тобі ж в цьому рядку ми починаємо з виворотної петлі. Якщо ми в другому рядку починали з двох накидів, то в шостому ми починаємо з одної виворітної. Щоб наші оці ось такі довгі петельочки з отворами чередувались. Так, дивіться, ось скинулось у мене. Ну, не звертайте уваги, вже перев'язувати не буду. Там я, видно, поспішила, не, ну, щось там не так зробила. Ну, це не важно. Одна виворітна, два накиди. Одна виворітна, два накиди. Ну, ви вже зрозуміли все. Цей рядочок зрозуміли. Одна виворітна, два накиди.
Сьомий лицьовий рядочок. Всі петлі лицьові, значить, там, де два накиди, один накид пров'язуємо, один скидуємо. І одна лицьова. Так. Два накиди, одна лицьова, один скидуємо, лицьова, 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 ось так. Це теж легкий рядочок. Так, є. І останній рядочок, восьмий. Всі петлі лицьові. Як у нас четвертий ряд був лицьові петлі, так у нас і восьмий рядочок, всі петлі лицьові. І як ви бачите, це не складно. І я вам більше скажу, що можна не в'язати вісім рядків, можна в'язати чотири. І там не буде просто в шахматному порядці. І все. І все легко і просто. Так, дуже я вибачаюсь, що допустила ось тут помилку. Да? Давайте роздивимося. Ось, ось отут помилку, бачите, ну поспішила. Через камеру трішечки я зробила пакость. І ось бачите, яка сітка. Ну, оцю частину першу я вже була трішки розгладила. Так як пряжа роздваюється, коли в'яжете, бачите, треба бути уважними. Ось тут у мене такий поспіх получився, я надивилась, і ось тут я не пров'язала. Ну, в общем, дивіться, мої любі друзі, мої глядачі. Оцей ефектний візерунок дуже класно виглядає. І як ви бачите, ще раз показую на екрані, це витвір Брунелло Кучінеллі, він там чередує лицьову гладь з такими ось довгими петлями. І дуже класно і шикарно. В'яжіть, будь ласка, ділюся я для вас, щоб ви були гарними. І сама насолоджуюся отакими витворами. Теж люблю розглядати нові візеруночки. Дуже класні, як кажуть, в'яжу з пилу жару, без яких там вицьобанок, що є, те й показую. От мені захотілося, почала в'язати, вив'язала, ага, в мене виходить, мені доступно, значить, показала і вам. І все класно. Так, до побачення. Все класне, дуже просте. Всього вам найкращого, мира, благоденствия.